I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
Всім привіт, народ! Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні продовження відео про ремонт автомобіля Volkswagen Jetta. Jetta 2013, універсал, вона же вагон. Отак. Сьогодні маємо покрашено заднє крило, клик бампера, там та сторона кусок крила і кусок порога. Ну і відповідно тут кусок порога. Також двері загрунтовані, чекаю також під покраску. Отак. Сьогодні вже вечір, воно вже трошки підсохло. Також скоро неділя, відео виходить, але так як автомобіль не готовий, значить відео буде трошки задом наперед. Так я вже показував, тут є лишній кант. Має бути вгорі один, тут зробило два. Нам треба його забрати. Попробуємо легким способом. Хоч я в нього не вірю, але попробувати можна. Та є така вакуумна присоска. Представляємо. Так, легким способом не йде. Тут чого не легким способом? Тому що тут один кант є, і тут дуже близько до нього. Якби тут було, тут воно пішло. Тут воно не мало куди його попхати. Тут Тут йде ребро міцності, кант. Воно не мало куди його попхати, і тут, відповідно, другий зробило. Так легко не піде. Ну нічого, я до того готувався. Двері розібрані. Інструмент вакуумний новий. Так що треба його десь спробувати. Треба до нього привикати. Так, треба ще поправляти, але поки що вже два канти нема. Є один. Тут майже добре. Поправити є добре, але що ми далі маємо? Ми далі маємо ручку в ямі. Видно? Видно. І якщо вам видно, то весь залом. Його не видно так, що видно, але робота є. Також тут кант відбився, тут яма, тут розтягнуто, тут яма, тут виліт. Тут кант відбився. Ну так, на вигляд біди нема. Дверка як дверка, а робота коло неї є. Хоча там, де я вже рівняв, вже досить непогано. Ще би трошки його розтягнути, вистукати. І під шпакльовку піде. Воно все таке плавне, що вам здається нормальні двері, а воно далеко до нормальних. Кліпсу бачите? Одна в центрі, друга, третя і четверта. Вони в дверці. Вони тримають молдинг, ту хромовану накладку. Оцю. Поки ми дверки не розберемо, не витягнемо вікна, ми його не скинемо.
І задля того, щоб добре пофарбувати двері, щоб тут нічого не обклеювати, не підпихати нічого, треба його скинути. Щоб його скинути, треба розібрати двері до останнього. Ну, раз ми сюди залізли, покажу вам хвилинку просвіти. Окреме відео не буду знімати, та як нема на то все часу, коротко розкажу, що робити, коли клине лючок горловини. Дуже часто буває на морозі, після мойки, після дощу. Просто час від часу буває так, що лючок клине і ви не можете відкрити бак. Ви по кришці стукаєте, не стукаєте, центральним замком бавтеся, не бавтеся, воно вас не відкриває. Тут проблема в тому, що в даному автомобілі замок лючка всередині в тому металевому кожусі. Буває такий автомобіль, що він стоїть збоку і хватає просто запхати руку ось сюди і потягнути. Тут так не пройде. Тут він в металевому кожусі. Нам треба оцими проводами, що йдуть, зняти гумовий ущільнювач, що на проводі висить, запхати всередині палець і надавлювати на шток. Ми там пхаємо палець, потім в ту сторону і намацуємо там з тої сторони шток, другу сторону штоку. Він буде в гумовій гофрі, в такому ущільнювачу. Ми на нього нажимаємо, а з тої сторони одночасно жмемо на лючок. І дійсно допомагає. Ну добре, покажу вам повністю, так як одного разу мені так само було треба і не було де подивитися. Так виглядає замок. Нажимається, стає поперед. Нажимається, стає добре. І нам треба добратися до того пильника. Коли заклине, нам треба ним порухати. О! Нажав і спустив. Замок як замок, замок робочий. Все в ньому ціле, але час від часу підклинює. Не часто, але буває. А так як доступ тут нема ніде, тільки тим кабелем залізти і нажати. Ну, там намацаєте, якщо комусь таке станеться. Дехто нажимає ту кнопку, ну то не кнопка.
Отак. Так, тут по зазорах має бути спеціальний валик для прийомів. Я на той час не мав і зробив дуже просто. Я зробив скотч на відворіт і плюс такий валик намотав з малярного скотчу. От так вам одною рукою показати, щоб вам... Ну, одною рукою тяжко, але бачите, липким догори такий валик. Потім такий валик клею отак. Закриваю двері, кришку, будь-що. І можна сміло красити. То є неправильно, але воно працює. Воно працює. Як варіант, я скористався таким способом.